В Україні є таке бажання сприймати, чи це, знаєте, гастролюючих зірок, ой Боже, приїхали з Росії, там, приїхали з-за кордону. Так, воно є цікаво. Але ви повірте, не менше, коли ми їдемо за кордон, нас так сприймають само. От ми дуже надзвичайно хорошим зразком було те, що коли наші останні гастролі в Румунію в листопаді 2011 року, значить, показали, що було понад 50 квитків стоячих продано, і ми мали надзвичайно хороший розголос там і дуже, дуже велику популярність. Тобто це говорить про те, що між театрами є здорова конкуренція. Це перше. Друге, нам не соромно, так само, як і румунам не соромно, тому що зібралися два сильних колективи. Мені взагалі не соромно, будь-який колектив нашої планети стане поряд з Національною оперетою України, і, повірте, Національна оперета України буде завжди в авангарді.